Усім привіт! Сьогодні я запишу нестандартне для свого блогу, влогу відео. Відео буде стосуватися такої б'юті-сфери. Хто давно на мене підписаний, давно за мною дивиться, той знає, що я не тільки бровист, але і візажист. Візажем я почала займатися в 2017 році, це вже майже 6 років в мене практики. І сьогодні я йду на деяку подію святкову і вирішила показати вам, який я буду робити макіяж. Якщо вам така тема зайде, пишіть мені в коментарях, я буду частіше для вас знімати якісь цікаві макіяжі, можливо, ділитися якимись своїми техніками і новинками. Макіяж в мене буде вечірній, але легкий, не дуже кричащий. Личко я вже підготувала, очистила і зараз буду наносити базу під макіяж. У мене база від PS, такий кремчик. І наношу я його або кісточкою, або розмащую як кремчиком. Так. Дуже зволожуюча база, мені дуже подобається, не залишає після себе такого відчуття липкості, дуже гарно зволожує личко і макіяж лягає досить чудово на неї. В принципі, базу під макіяж може слугувати будь-який крем, який вам підходить, який зволожує ваше обличчя. Може бути і живильний, в принципі, крем. Головне, щоб ваше личко було рівнесеньке і без шелушінь для ідеального макіяжу, щоб не було лускочок, шелушінь і сухості. Так, поки наша база впитується, я покажу вам, які у мене є тональні основи. <clears throat> Від баночки від крему Cartier я перелила тоналку від Lancome. У мене була впала баночка, розбилась, і я сюди її перелила. Тут її дуже трошечки. На зараз цей колір темненький, я не пам'ятаю відтінок, не записала, не приклеїла ніякий стікер. Відтінок я не пам'ятаю, але знаю, що вона темна, тож зараз, в теперішню пору року, вона мені не підійде. Так, ще у мене є тональна основа Cartier. Вона мені підходить більше влітку. Вона така не стягує шкіру, більш така для жирнішої шкіри, з ніацинамідами, водостійка.
І матуюча. Так, тут у мене відтінок не бачу який. Я її купувала у Німеччині. Ну, в принципі, скажу, я нею дуже задоволена, але користуюся я нею у літній період, коли шкіра так чуть-чуть піджирнішує, я би сказала. А зараз на холодну пору року я використовую корейський колагенчик. У мене зараз це відтінок 13, влітку я використовую 21. Раніше я наносила тональну основу за допомогою кісточок. Покажу, якими кісточками можна наносити. Можна такою наносити. До речі, кісточка от з таким ворсом, таким, бачите, ніби прорідженим. Тонко наносить гарно, якщо ви хочете так не дуже плотний слой, раджу таку кісточку. Така кісточка з плотно набитим ворсом плотно наносить, гарно все перекриває. Є кісточки плоскі. Так, де ж мої плоскі кісточки? Є ось такі плоскі кісточки. Ну, це, я такою кісточкою не наношу, а це замаленька кісточка, я вам показую просто форму. Зараз не можу знайти свою плоску кісточку для тоналки. Але така плоска кісточка, вона теж наносить плотно, але нею потрібно вміти працювати, тому що ви можете залишити полоси, працюючи з нею. Такими кісточками ви типу витягуєте тональну основу, такими кісточками вбиваєте, такими круговими або вбивчатими рухами. Зараз я перейшла на б'юті-блендери, змоченим б'юті-блендером легенько вбиваєте тональну основу. Я зараз буду користуватися ним. Чомусь зараз мені так, до речі, зручніше. Тональну основу я наношу прямо на б'юті-блендер, не на обличчя, і легесенько вбиваючими рухами наношу на личко. Забігаючи наперед, скажу, що я буду використовувати темні тіні у зоні між війкою, тобто таку підкреслювати око. І якщо погано збити тіні, то вони можуть осипатися. Для цього я рекомендую або підкладати якийсь папірець, там, або салфеточку, або потім гарнесенько це все підчищати. Подивимося, як в мене це все зараз вийде. Підчищати це вже можна кісточками для консилеру. Покажу вам, яка це кісточка, бочечка така. А, от, це загруба, є така тоненька. Коротше, такими теж можете наносити тоналку, наприклад, на крилах носу, якихось таких дуже важкодоступних місцях. Бочечка. А ось така бочечка.
Такою бочечкою я наношу консилер. Чому я зараз перейшла на б'юті-блендери? Тому що вони, по-перше, зволожені, не дуже розтягує шкіру вбивчастими такими рухами і гарно тоненьким слоєм, таким більш природнім, наносить цю тоналку. Проходжу всюди, навіть в зоні брівок і в зоні повік рухомих. Війки в мене на розчині, профарбовувати їх не доведеться. До речі, якщо ви йдете на якусь подію, робите макіяж і у вас відкриті вуха, не забувайте їх також пройтися тоналкою, тому що вуха, тобто тоналка <laughs> вам зробить один відтінок шкіри, а вушка будуть зовсім інакшими, і це буде дуже кидатися в очі. У мене відкрита шия, тому я трішечки також її підтоновую, щоб з'єднати відтінки. Так. Я вирівняла тон. Зараз будемо промальовувати оченята наші. Після того в кінці я ще раз пройдуся, перед тим, як робити корекцію, наносити хайлайтер і скульптор, я ще раз пройдуся тональною основою, але вже більш плотніше, мабуть, буду наносити вже кісточку. Так, які я буду використовувати кольори? Я хочу зробити розтушовочку, от в цій впадині, ось такого кольору. Ось таким кольором будемо профарбовувати. Для розтушовки беремо пухнасту з довгим ворсом натуральну кісточку. Тут дуже багато кісточок, дивіться скільки. Зараз будемо щось вибирати. Чим легше набита кісточка, тим більш краща розтушовочка виходить. Ось такою кісточкою я буду наносити. Ага, забула. Ми наносимо базу під тіні. Ось вона. Це Mary Kay база, дуже старесенька. Я навіть не знаю, чи вона, чесно кажучи, ще термін придатності, чи ще вона не протермінована. Ну, в принципі, я нещодавно нею малювалася, нічого мені не було, ніяких реакцій не пішло, тому я її використовую зараз. Хоч ви так не робіть, нікому не рекомендую. Ось такою малесенькою кісточкою, плоскенькою, я буду наносити цю базу, якщо тут ще щось є. Є. По цілому повіку, щось я забагато взяла, звичайно. Проходимося базою під макіяж, щоб тіньки наші не скатувались.
Так, є. І робимо розтушовочку. Так, у мене є ось така серветочка, в неї я буду зтрушувати залишки наших тіней. Давайте ми ще глянемо, які у нас є кольори. У мене є одна палетка на 120 відтінків, можливо, якийсь тут буде лососовий колір. Ні, тут дуже яскраві вони і шимерні. Мені потрібен матовий. Матовий там, де я вам якраз і показувала. Може, ще тут морфеївська моя палеточка. Так, я, мабуть, візьму ось такий лососовий колір. Палетку, яку я вам показувала, закриваємо і беремо, набираємо на кісточку і струшуємо. Вбиваємо спочатку у нашу серветочку, а далі наносимо, дивимось, як наносимо. Я починаю з крайнього кутика ось такими круговими розтушовуючими рухами і трішки вивожу так в сторону. В сторону виводимо плоскою кісточкою, беремо плоскеньку нашу кісточку, також натурального ворсу можна взяти. Ми візьмемо не натуральне, ми візьмемо кукурудзяне волокно. І виводимо, розтушовуємо в напрямку до вісочки. Одразу ж я пропрацьовую нижню повіку. Нижню повіку пропрацьовую ось такою малесенькою кісточкою. Той самий колір. Роблю таку мигдалевидну форму ока. І друге. Якщо ми десь чогось задалеко вийшли, це все потім можна буде підправити, зробити корекцію за допомогою консилера, коректора. Так, у мене завжди тут така зона вм'ятина, де чомусь не хоче братись ніякий колір ніколи. Завжди виходить ямочка.
Основа наша є. Що ми робимо далі? Далі ми промальовуємо внутрішні кутики, внутрішню частинку ока. І ми візьмемо якийсь легесенький, світлесенький. Ось, мабуть, ось такий відтіночок. Ви бачите, він мій самий улюблений, можете зрозуміти по тому, скільки я його використала. Беремо натуральну кісточку, ось таку трішки приплюснуту. І наносимо, вбиваючи легенькими рухами. Не заходячи за нашу складочку, лише рухому повіку. На дворі такий сильний вітер, що зараз все, що в мене на балконі, кудись полетить. Дуже сильний вітер. І проходимо нижню повіку також. Підсвічуємо її, так би сказати. Таким чином відкриваємо наше око. Далі промальовуємо міжвійку і затемняємо зовнішні кутики. Беремо для цього чорний колір і ось таку кісточку. Після чого беремо, я беру фіолетовий, темно-фіолетовий, такий баклажановий відтінок і розтушовую. Тушуємо ось такою малесенькою плоскою кісточкою. Ось відтіночок у нас ось такий. На одну сторону наносимо, іншу сторону кісточки витираємо. І трішечки тушуємо так, ставимо точечку і вниз. Можливо, я трошки не зовсім зрозуміло пояснюю, це не є якийсь курс по макіяжу, всього лиш ділюся з вами тим, як я роблю макіяж собі. І іноді клієнтам. Далі можемо це все разом стушувати, головне не змішати це все в вінігрет. Трішечки беремо і стушовуємо більш набитою козячою кісточкою.
Ще раз підправлю нижню повіку. Головне не наробити плям, а решта все можна стушувати. І головне темним кольором не заходити вверх за впадинки. В процесі одразу, якщо десь щось сипеться, підчищаю, але, на щастя, зараз нічого не посипалось. Так. Ну, мені здається, очка наші готові. Треба Ага. Ще пройдемо по слізничку. У мене залишився ось такий огризок темно-коричневого кольору. Ніколи не використовуйте для слізничків чорний кольор. Ви будете тоді як циганка. Циганка або якась ворожка. І промальовуємо знизу і зверху. Подивіться, як одразу робиться який виразний погляд. Так, розчісуємо наші війки. Нижні війки я, до речі, не промальовую, тому що в мене постійно потім тут утворюються такі пандовські плямки, я би це так назвала. У мене мої вії насправді дуже довгі, і єдина причина, чому я нарощую вії, це те, що мені лінь малювати тушю кожен раз, тому що і некомфортно мені те, що потім це все навколо відбувається і постійно приходиться це підчищати. Так, далі ми переходимо до брів, оформляємо наші брівки. Для брів у мене є ось така палеточка. І я беру ось таку, у мене вже вона трішки поюзана, ось таку кісточку тонесеньку. І будемо оформляти.
До речі, не забувайте також струшувати і кісточку, якою промальовуєте брівки. А то зробите, як щойно зробила я. Поставила жирну риску. Тепер мені це все прийдеться тушувати зараз. То так добряче тушувати. Роблю далі. Далі я беру кісточку для консилера і це все підчищаю навкруги. За допомогою ось такого коректора для брів. У мене ось така штучка є. І набираю і підчищаю знизу і зверху. Що у нас далі? Далі ми коректором підчищаємо все, що знизу, консилером. До речі, під очима консилер не повинен бути плотний, інакше він підкреслить всі ваші мімічні зморшки. Пам'ятаєте про бочечку? Це все гарненько підчищаємо. Пройдуся я ще раз тональною основою легесенько. І ось такою легенькою кісточкою, я вже вам казала, що вона наносить ледь-ледь. У мене, в принципі, є спеціальна така палеточка, на якій я мішаю кольори, змішую різні текстури, але зараз я не буду її шукати, тому використовую своє зап'ястя. Тут головне з тоналкою не переборщити, щоб вона вам не лягала таким куском, маскою, я би сказала. До речі, вам лайфхак. У кого дуже суха шкіра і ви любите такий підсвічуючий ефект, ви можете розводити тональну основу, мішати з каплиночкою, наприклад, натуральної олії виноградних кісточок. Або авокадо. Але я б радила виноградні кісточки, вона така легесенька, не є дуже густа і не комедогенна. Це для тих, кого така суховата шкіра.
Тепер переходимо до контурингу нашого обличчя. Перед цим я зволожу свої губки. Для зволоження я використовую свою ланежечку. Контуринг. У мене є дуже багато різних контурингів, але ми використаємо з вами від Relui. Так, не кидайте в мене камнями, у мене це залишилося ще з далеких часів, коли ще все було добре. Можете бачити. Для контурингу я беру кісточку. Ось таку скошену. Скошену і бажано, це в мене кокосове волокно, але є ще з натурального ворсу. Чим мені подобається кокосове волокно, воно дуже легко і без плям наносить скульптор, тобто, що нею не покладеш плям. Набираємо і підкреслюємо наші скули. У мене холодний відтінок, у мене кольоротип холодний тип шкіри, тому легенько підкреслюємо наші скули, мої скули. І трішечки буду контурувати свій носик. За допомогою скульптора ми можемо зробити його темнішим, якщо крила носа пройтися скульптором темним. До речі, якщо у вас жирна шкіра і блистить, ви можете використовувати рисову пудру, ось таку, перед нанесенням сухих текстур, тобто перед скульптором і хайлайтером. Ну, а мені залишився один хайлайтер і оформити губки. Хайлайтер у мене ось таке сердечко. І я беру ось таке віялко. Легесенько. Ну, власне, ось такий макіяж у мене вийшов. Можете зблизька оцінити. Вже мій повний образ.